Говорити про глибші речі. Цей уряд, як і парламент, тобто більшість, не є політично легітимним. Хлопці думають, що накупили тушок із числа там Табалових, різних там Шаповалових в Кременчуці там і ще так далі. І зараз сформують ту більшість, яка буде працювати, думають, що за бороду вхопили Бога. Це не так. Дуже велика відповідальність. Я переконаний у тому, що за кілька місяців, а якщо уряд працюватиме зовсім погано, то іще раніше за забором, який вони побудували, буде кілька десятків, а пізніше сотень тисяч чоловік людей, які прийдуть звідти тих 252 депутатів, 252 депутати ви придбали собі, здається, так?
Ніхто не Це ви можете
Придбали ключове слово.
Сергій, ви чекаєте якихось
придбати, а ми таких
Придбали 252
сюрпризів від цього уряду?
речей не робимо.
депутати, які зараз працюють у них наче в колгоспі. От. І уряд Азарова ніколи урядом не був, насправді, Мустафа.
Що означає в колгоспі?
Це такий у них політичний колгосп, знаєте, більшість.
А що у вас бригада чи як? От що, як ви образливо говорите про своїх колег?
Це перше. Друге, уряд Азарова ніколи не був справжнім урядом. Він не мав з першого дня роботи Азарова якоїсь путньої програми дій на 10-15 років. Цей уряд завжди приходив і маніпулював різними політичними речами.
А який уряд мав?